Якщо ми говоримо, що задача має бути конкретною, в чому взагалі полягає конкретика? Це вміння говорити і доносити думку так, щоб було чітко зрозуміло, що потрібно робити. Тобто, коли ми говоримо про конкретику, ми завжди говоримо про якусь конкретну зрозумілу дію для всіх. Друге, якщо ми говоримо про реалістичність, якщо ви плануєте зробити, не знаю, у вас зараз 100 лідів, а ви хочете за наступні 2 тижні зробити 500. Якщо ви до цього не робили, задача буде нереалістична. Тобто завжди перевірочне питання буде, а це взагалі реальна задача, чи я її десь придумав? Вона має бути конкретною, вона має бути актуальною. Насправді, актуальність задачі може втрачатися. Вона може втратити свою актуальність через просто зміну якихось ресурсів, або, наприклад, зміну ринку, або, наприклад, через конкурентів, або через відсутність якихось людей. Відверто кажучи, якщо ми плануємо задачі на квартал, то наша ключова задача – перевіряти актуальність задач декілька разів. Що ще важливо додати до смарту? Це, власне, такий пункт, як відповідальний. Насправді, я дуже часто зустрічаю, як відбуваються якісь наради, підприємці щось обговорюють, типу ставлять задачі навіть по смарту, вони їх реалістичні, вимірювані, конкретні, досяжні, все з дедлайнами, все супер, але базово вони не назначають відповідального. І це пункт номер 2, який важливо – взяти відповідальність. Окрім того, що відповідальний має бути, да, це факт, у кожної задачі має бути відповідальний. Кожен відповідальний має взяти на себе відповідальність, і, власне, ця відповідальність, sorry за таку тавтологію, має бути передана. Тобто ви маєте узгодити задачу з цією людиною.